Знаєте, якщо в тебе є здоров'я, ти дійсно живеш, ти дійсно насолоджуєшся життям. Але так сталося, ну, ви знаєте, кожна людина проходить своє випробовування. Років десять назад мене дуже почали боліти ноги. П'ять років назад ще більше почали боліти ро-, ро-, ноги. І два роки назад я вже взагалі, ну, не виходила з хати. Є люди, які це знають, які до мене приходили додому, вони знають, як я не могла за стільця підноситися. Я вам чесно скажу, я всім розказую, на другий поверх, на двохповерховий будинок, я не могла просто вийти, я виходила на чотирьох, рука, нога, нога, рука, на низ я сходила, тримаючись за перило. Отак я жила два останніх роки. Я не хотіла взагалі, щоб мене хтось чув, щоб мене хтось бачив. І є люди, які знають, що просилися до мене в гості. Я просто робила якусь відмову, я просто щось казала, що нас немає, тому що не хотіла, щоб бачили це, буду казати, таке обезболююче, чи там, ну, тіло існуюче, не-, знеболене, так.
Зболене. Збо... Зболене.
І, але, ви знаєте, я це теж розказую, я кожен вечір, е, молилася, рано вставала, я казала: Господи, дай мені зцілення, допоможи мені, Боже, дай мені щось таке, щоб я в цьому житті і собі допомогла, і іншим людям. І навіть от ми зараз були, да, в подорожі, я, я не пам'ятаю, хто з нами був, і сидів мій чоловік, я кажу: Сережа, от скажи, як ти казав? І він дійсно так казав, він казав моїй мамі, він казав моїй сестрі, що я з нею маю робити. І це воно так було. Але за один день м-, м-, ну, мені назначили, е, операцію в місті Чернівці, і за, буквально за сутки до операції мені зателефонував телефон, зателефонувала мені Валя Чорна, яка сказала: Галя, дай собі шанс, не йди на цю операцію. Я знаю людей, які зробили, е, операцію, е, і на другу вже ножку там не йшли, е, то попробуй ти так. І сьогодні в залі сидить людина, Галя Круть, не бачу, де ви, яка також ззаді вона, вона до мене зателефонувала в той же вечір і каже: Галочка, не йди, попробуй капсулку пити.
Є отам в кутку.
Я от зробила операцію, і через три з половиною місяці я поїхала в Чернівці, і мені сказали, вже, ну, нема, на другій ножці не потрібно робити операцію. Але ви знаєте, я все-таки пішла, в мене виходу не було. Я, ну, я, ну, я, знаєте, якби я сьогодні всім людям кажу, якщо у вас ще є можливість до оперативного втручання, будь по чому, будь, ну дайте собі дійсно шанс, не йдіть на операцію, пробуйте пити зелену капсулку. І ви знаєте, багато людей є, які не хочуть, які цього навіть не сприймають, вони не хочуть чути. Значить, ну, значить, ще рано їм. Значить, ну, ще я кажу, як Валя каже, Господь ще не відкрив, Марічка наша каже, вушка, щоб це почути. Є люди, от особливо я, коли мені сказали за капсулу, я не могла дочекатися, коли я приїду з тої клініки з Чернівців.
І мені принесуть капсулу, і я почну її пити. І зразу я приїхала додому. Мені принесли дівчата тільки ранішні. І я почала пити з ранішньої, з цієї зелененької капсулки. Буквально на другий, на третій день я почула прилив, сила, енергія. Ви знаєте, мені очі відкрилися, я захотіла жити. Я хотіла, я не знаю, я з перших днів я хотіла, захотіла ці, за цю капсулу говорити всім людям. Далі я почала пити ранішні пила, почала вечірні пити. І через дві неділі після оперативного втручання я закинула знеболюючі, які мені сказали пити місяць, мінімум місяць. Через місяць я кинула милиці. І я сьогодні Оля сказала, що потрібно ходити. Я вам скажу, да. Я навіть вчора бачила в нашій з одній групі, хтось написав, що багатьом людям не потрібно ходити. Да? Скажу вам, потрібно ходити. Я почала ходити. Я, от моя сестра сидить, да? Ми, я, мама і вона, я з миличками, з костелями. Ми пішли по селу. Ми пройшли чотирнадцять тисяч двісті кроків. Та считайте, ця операція була двадцять першого березня, а Пасха в нас була двадцятого квітня.
Молодці.
І я вже пройшла чотирнадцять тисяч двісті кроків. І я прийняла рішення, я прийду додому, я буду ходити кожен день, кожен день, кожен день. Через півроку, через три, через шість неділь мені мало бути операція на другій нозі. Як ви думаєте, я піду туди? Не піду. Я кожній людині кажу і прошу, не спішіть, починайте пити зелену е, ну, базу, починайте пити, тут дуже багато хорошої продукції. У нас дуже багато за цей короткий